Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайк і разом слідкуємо за тим, як санкції наших союзників добивають економіку Росії і наближають нашу перемогу. Засідання Радбезу Росії, про які медіа знову вже набудували багато апокаліптичних сценаріїв, схоже, породило черговий приємний сюрприз тим, хто ще намагається займатися на Росії виробництвом чи бізнесом. Відповідно до указу, який цитують засоби масової інформації, за зрив держконтракту в умовах воєнного стану, який, виявляється, є на Росії, на підприємства виконавці вводиться зовнішнє державне управління. Воно діє аж до закінчення цього воєнного стану. Треба нагадати, що такий стан був запроваджений ще в жовтні минулого року. Повний на тимчасово окупованих Росією українських територіях і частковий на Росії, власне, на її території. Тепер частковість стає дедалі більш умовною. За улюбленими на Росії радянсько-сталінськими лекалами «по законам военного времени». Але погрози і репресії не здатні вдохнути життя у конаючу російську економіку. Якщо виготовляти техніку і боєприпаси нема з чого, нема за що і нічим, то не допоможе жодне зовнішнє державне управління. Якщо корову, яка надає молока, не годувати, а бити і доїти, то молока скоро стане ще менше, бо корова просто здохне. І санкції, які союзники накладають на Росію, цей момент швидко наближають. Нафтогазові доходи Росії у лютому впали ще на 46% порівняно з лютом 2022 року. Пам'ятаємо цю статистику січень до січня, в лютому вона продовжується, а на березень Мінфін Росії очікує недоотримати нафтогазових доходів на суму понад 132 мільярди рублів. Тобто навіть російський Мінфін прогнозує втрати і розуміє, що покривати їх немає за що. Росія загрожує втрати 20% видобутку нафти через брак західного обладнання. Вони там щось розповідають про те, що скорочують випуск нафти самі, ну так світ їм допоможе скоротити його до нуля. Борги російського бізнесу тим часом перед бюджетом продовжують зростати. Згідно з даними російської ж статистики, на 1 січня сукупна заборгованість компаній з податків, зборів і страхових внесків досягла 2,5 трильйонів рублів. Пам'ятаємо, що вже і дефіцит бюджету на трильйон перевищив планові показники. Так що вся ця система весело летить в тартарари, а запровадження зовнішнього управління на єдині живі підприємства це падіння лише пришвидшить. Тим більше, роздрібні продажі на Росії вже скорочуються 10 місяців поспіль, а до кінця минулого року впали на 10% у реальному вираженні. Це означає, що занепад просікає всю структуру російської економіки на всю глибину, аж до сфер виживання пересічного населення. Тому далі буде. Росія розвалиться, а ми переможемо.